Що подарувати своїй дівчині чи подрузі на такі свята, як День закоханих чи восьме березня? На мою думку, це ті свята, які не потребують дуже дорогих подарунків, тому класним варіантом завжди буде якась стильна піжама чи горнятко для ранкової кави. Адже всі дівчата обожнюють проводити свої ранкові ритуали красиво, щоб налаштуватися на прекрасний день попереду. Безпрограшним варіантом також будуть прикраси ручної роботи. Дизайн прикрас ви можете обрати, відштовхуючись від стилю людини, якій ви плануєте дарувати. Але скажу як людина, у якої дуже великий аксесуарний гардероб, чим більше різних прикрас, тим краще і цікавіше можна доповнити любий образ. Тому не бійтеся експериментувати з таким подарунком. І все ж таки, якщо ви боїтеся не вгадати, подарувати естетичний набір кремів для ручок буде просто топ. Це та річ, яка має бути завжди з собою в кожній сумочці та в кожній косметичці. І, до речі, бренд Agape та to be об'єдналися і вже чотирнадцятого лютого оберуть переможців та подарують свої валентинки до Дня закоханих у вигляді сертифікатів. Тому поспішіть, щоб встигнути взяти участь в розіграші, а сам розіграш знайдете під ось цим постом. Бажаю вам удачі і цьом!